У Дніпропетровську громадські організації вчать українську молодь створювати мультфільми. Щоправда, теми зовсім не дитячі. Саме такий спосіб обрали активісти затримати увагу громади на проблемах людськості та подумати, як їх можна вирішити. Саме за такими сюжетами творили мультиплікаційні ролики молоді аніматори.
И мы решили, что раз мы говорим о активизации местного сообщества, то давайте подумаем, как можно еще это ну, активизировать. И вот стал вопрос, а давайте, ну, собственно, мультики создавать. И вот за счет мультфильмов, прежде всего, молодежь сможет творчески подойти, ну, к решению проблемы, да, или взглядом посмотреть на эту проблему. Творчески, прежде всего. Молодежь сможет проявить себя как-то. И плюс к этому мы еще можем получить дополнительный плюс. Ну, люди смогут все-таки как бы на повседневные проблемы увидеть другими глазами. И в конце концов это может позволить, как мы считаем, решать местные проблемы.
Це лише перший етап, діляться планами організатори проєкту. Попереду літня школа, де вони будуть разом з учасниками розв'язувати екологічні проблеми різних регіонів України. Але в першу чергу проєкт націлений на результат.
К летней школе, которая пройдет в городе Кременчуге, посмотреть, а какие у нас наработки все-таки, какой результат от нашей школы. И, во-первых, есть ли конкретные какие-то анимационные ролики, да? Повлияли ли они на общественное мнение на эту проблематику? Вот что мы хотим сейчас посмотреть.
Природна звичка людини швидко адаптуватися. За цим принципом вона згодом вже не помічає сміття біля дому, безхатченків та корупцію. Так непомітно у життя людини просочується негативне та вже інколи стає звичним, нормальним. Саме такі соціальні ініціативи дають змогу сколихнути свідомість, повернутися до природного стану речей, до гармонії. А далі у програмі дивіться: відродження старих та добрих традицій. У Харкові пройшов всеукраїнський конкурс винахідників та раціоналізаторів. У репортажі про учасників, враження та атмосферу.